Друзі, компанія Автопарк на зв'язку. Маємо нове надходження. Mazda 3 2019 року випуску. Машина з США з пробігом 57 тисяч кілометрів. Двигун 2,5 бензин, автомат, світлий салон шкіряний, музика Bose.
Париж знімали у Львові, Відень у Чернівцях, а середні віки у Києві.
Ось така по салону.
Міста і регіони України в кінематографі. Саме про це мій радіоблог області кіно. Мене звати Юрій Самусенко, і вже за мить ми вирушимо в кінематографічну подорож.
Хто шукає такий автомобіль, запрошуємо на тест-драйв, огляд та покупку. Місто Львів, Кільцева 60.